Доброго дня, мої любі. Коротше, вчора була в сусідки, та мені так сподобалося одне, така, знаєте, закусочка, гаряча закусочка. Коротше, нам для цього пона знадобиться лаваш, крабова паличка ось така розмотана. Ну, розмотати, її треба розмотати, розмотана. І, коротше, в мене ось такий сир сулугуні. Сулугуні. Я його порізала ось на такі шматочки. Нам знадобити, знадобиться яєчко, це наш буде кляр. Ну, це по бажанню знадобиться чи ні. Мені знадобилося. <laughs> Так, розматуємо лаваш. Боже, склеєна як туалетний папір. Так, секунду. Ой, що я не виключила? Ні. Коротше, ось я відрізала ось такий ось шматочок. Я беру нашу розмотану крабову паличку, кладу сюди. Ось так ось. І, і ось так беру шматочок сиру. І ось так. Ось так кладу. І тепер просто завертаю. Завертаю ось таким ось чином. Ось така у нас ковбаска. І ось тепер ми беремо і опускаємо це в наш кляр. Занурюємо в наш кляр. І зараз будемо смажити. Зараз вам покажу. А, красота! Ось так ми смажимо. Ой, ой, хоч би телефон не засмажити, ти що. Ось так. Все, вуаля, мої хороші. Ось така в нас кількість вийшла цих штучок. Коротше. І сирочок тягнеться. Ну, коротше. М-м. Це дуже смачно, дуже. М-м. Отже, для приготування з такої смакоти у мене пішла одна, одна упаковочка лаваша. Там два лаваша, їх порозрізала. десять крабових паличок. Ну, трішки більше, аніж половина сира. Ну і, звісно, ice, ice, baby. Ну, це по бажанню. Приємного апетиту. Я вас сильно люблю, цілую та ціную. Мирного дня, друзі. А ось це варто спробувати. М. М.